Одного разу Хасид запитав Ребе з Коцька, чому іноді я відчуваю себе близько до Всевишнього, а іноді далеко. Ребе відповів: у царя було два сини. Старший син був мудрим і вмів керувати царством, а молодший тільки й казав «тату, тату» і тримав царя за руку. Але саме молодшого цар брав із собою скрізь, тому що його любов була простою і досконалою.
Всевишній відкривається Мойсею та посилає його до фараона. Син мій, первісток мій Ісраель, відпусти сина мого. Недільна глава Шмот розповідає нам про важке вигнання в Єгипті.
Чому ми названі первістком, а іноді Тора порівнює нас із молодшим сином? Ребе відповів: і те, і інше. Батько любить молодшу дитину просто тому, що вона його син. Дорослого сина він любить також за його чесноти і мудрість.
Так і Всевишній любить нас за вивчення Тори і виконання заповідей. Це любов до старшого сина, і тільки тому, що ми його діти, а це любов до молодшого сина. Ми повинні бути і тими, і іншими, серйозно вчити Тору, але також служити Всевишньому, як дитина, яка просто любить свого тата всім серцем.
Шабат шалом!